Это две прекрасные девушки, которые меня очень удивили. Это, э, дуэт бандуристок. Э, очень круто, настолько, ну, не знаю, они именно на украинском, м, национальном, так сказать, инструменте играли. Это очень-очень круто.
А щодо поетів, е, більше хлопців чи дівчат було? Яка гендерна рівність була?
Как, как всегда, у нас бы- были де- девочки, которые рассказывали про любовь. <laughs> Вот.
Мгм.
А мальчиков у нас, к сожалению, не было. Э, У нас были в, от- в отборочном туре мальчики, но, к сожалению, они не совсем подходили, потому что нужно было донести идею своего стиха, поэтому мы отобрали в основном девочек.
А до речі, читати вірші потрібно було на пам'ять, чи можна було користуватися якимось гаджетом або зошитом, нотатками?
Е, ні, ми все-таки читали вірші не на пам'ять, тому що люди, які багато пишуть, все-таки, знаєте, як то кажуть, що твій, твій вірш, ти його маєш пам'ятати. Ну, їх так багато, вони ж творчі люди, і все не запам'ятали, тому вони читали з листочків, з блокнотиків, хто як, хто як міг. Бувало, що і на пам'ять розказували там свої самі улюблені вірші.
Я знаю, що ви також творчі люди, і хотіла спитати, чи ви приймали участь взагалі у вашому творчому вечорі? Чи все ж таки ви були лише організаторами та дали можливість іншим проявити себе?
Ну, я думаю, що наша нервова система би не витримала ще й брати участь у, ну, вже в благодійному вечорі, тому що і так було дуже багато нервів, наче такий маленький конкурс, ну, точніше не конкурс, а вечір такий маленький, да, небагато людей, ну, дуже багато нервів пішло, організаційних питань було кучу. І тому виходити ще на сцену, коли ти стоїш, переживаєш, чи вийдуть всі, чи вони прочитають, чи все по часу, тому що у нас була обмежена кількість часу, у нас всього-навсього було дві години, і сценарій був розписаний під кожного. І тому ні, я думаю, ми б не витримали цього <laughs> навантаження.
Да.
А щодо сценарію, яким чином все це планувалося? Був певний ліміт на кожного, чи як муза піде?
Мы давали <clears throat> ребятам, которые писали свои стихи, разрешали им по два стиха, чтобы по времени вложиться, там час у нас полтора. А, музыкантам тоже по две песни, но некоторые музыканты, конечно, взяли по одной песне, поэтому мы еще добавляли их им немножечко. Вот. А так, в принципе, по лимиту по два произведения на каждого было.
А взагалі тематика вечора була якась, е, о-, с-, ну, спеціальна, чи можна було читати те, що ти хочеш, та те, що тобі більше подобається?
Мы на отборе слушали их, и у нас была в основном тематика любви. Ну, собственно, как все творческие люди, им нужен полет души.
Да.
Новорічне кохання, тим паче скоро Новий рік, так?
Да-да-да.
Різдво.
<laughs> Вот. Э, м, был, был у нас стих про АТО один, а, и Кто-то еще рассказывал, ну, тоже про АТО, но и с- музыка вся была связана с любовью. Единственное, что э, G-Up, ну, у них была э, вроде такая заводная музыка, но тоже все про любовь.
Да.
Е, До речі, ми маємо ваші фотографії з заходу. Е, Прошу режисерів зараз показати їх, будь ласка, а вас прокоментувати.
Это G-Up.
Джейап, так.
Якраз про них тільки що йшла мова.
Так, так, так.
Це наша одна учасниця, я дивлюся. Ні, дві учасниці з боку була Анастасія Журавльова.
Это Наташа Сулым. Она пишет песни уже достаточно давно.
Это тоже музыкант.
Это Оля Романец. Да.
Ми не знаємо, це гості. <laughs>
А взагалі багато людей прийшло подивитися?
Це Анатоліч.
М, Около с- до ста человек было, да.
Да.
Публика живая.
Ну, це сама атмосфера, так.
Так, так, так. О, я здесь есть.
Нікіта і кусочок мене.
Організатори.
Это наш ведущий Александр.
Наша дочь.
Угу.
Це Костянтин Рафальський, лідер, точніше, вокаліст групи.
Анатолич.
Фронтмен, так.
Это Анастасия Завгородняя, она у нас э, выиграла э, запись в студии стихов своих. Это Батырь.
Тобто у вас ще була якась конкурсна основа?
Э, Нет, у нас в- это тоже один из участников. Эм, У нас не было конкурсной основы. Э, У нас просто э, в зале м, сидели представители с неизвестной студии, и они м, на партнерских условиях, мы договорились, что они выберут себе кого-то из участников и запишут их в студии.
Угу.
И им очень понравилась Анастасия Завгородняя, и они ее записали.
Ну, я впевнена, що Анастасії також було приємно і все ж таки зробила корисну справу і для себе щось корисне винесла із цього заходу. А давайте перейдемо все ж таки більш до волонтерської частини е, самого вечора творчого, так? А, чи був платний вхід та яким чином відбувався збір коштів?
Ні, вхід у нас був безкоштовний, тому що ми вирішили, чомусь ми так вирішили, хоча це була, як зараз ми розуміємо, це було помилкове рішення, що зробити вхід безкоштовним для того, щоб більше людей прийшло, і вони ті гроші, які вони там платили за вхід, тому що були нюанси з фінансами, то вони кидали там їх в корзинку. Ну, на жаль, там планувалося чуть більше зібратись, ми лише зібрали тисячу триста вісімдесят три гривні, ну, із ста учасників. Ну, я вважала, що ми більше зберемо, ну, все одно, як то кажуть, по ниточці і рубаха, да, і тому вхід був безкоштовний.
Угу.
То думаємо, на наступний раз, якщо ми будемо щось більше організовувати, то у нас буде більш масштабніше шоу, і вхід вже буде платний.
Щодо грошей, у вас були певні скриньки, куди ви збирали? Розкажіть.
Так, у нас була скринька, вона стояла біля сцени, здається, посередині сцени вона стояла, де люди могли приходити і кидати.
Да-да-да.
І також у нас Даша протягом вечора проходилась повз столики і збирала гроші самостійно. Ну, ми кожен раз нагадували, Про Андрія, про допомогу, про доброту, відповідно.
І як люди взагалі реагували? Адже наразі тема волонтерства, ну, така трохи болюча є, і, ну, багато людей, ну, трохи негативно вже починають, на жаль, ставитись до цього.
На жаль, да, от зараз у нас така, як не знаю, що сталося, що от до волонтерств, до волонтерів дуже погано відносяться. Ну, нас прийняли добре, тому що в нас були всі документи. І тим більше ми ж не просто там люди, які з вулиці. Ми організовували захід від Дніпропетровської молодіжної ради. Ну, не думаю, що там подумали, що довіра трошки, довіра була, да, і ми попереджували завжди завчасно, що це благодійний буде вечір, тільки як створили сторінку в соціальних мережах, що це буде благодійний вечір.
Ну так, довіра, довіра була.
І хто скільки зможе, той туди і кине. І тому довіра була, ну все-таки нас запитали в Махнопабі, щоб ми там, коли гроші перераховували, там чуть-чуть все-таки було недовіри, тому що коли перераховували, щоб ми взяли якогось глядача із залу, щоб був там незалежний експерт під час того, як ми будемо рахувати гроші. Ну і ми так і зробили.
А щодо звіту, де можна побачити, куди ви передали гроші і чеки, мабуть, або записки, як ви це компонували?
М. У нас все есть. Э, у нас есть группа ВКонтакте, которую мы создали как, э, на вечер авторских песен и стихов, так и называется.
Як вона називається? Угу.
И там мы выкладываем всю информацию, и стихи наших участников, э, и видео будет, еще видеоотчет с, э, самого мероприятия, фото, и чек, и как мы подсчитывали деньги. Поэтому там все прозрачно, все можно посмотреть.
Да, по по на следующий день мы подошли сами в отделение "Приватбанка" и перечислили, соответственно, средства. Чек, всё мы выложили.
На карту Андрія, так я розумію?
Абсолютно верно, да, на расчетный счет.
Угу. Добре, розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви надалі, ну ми трохи вже затронули цю тему, так, робити більш масштабні подібні заходи? Адже мені здається, що це дуже корисно для молоді, адже провести вечір десь у творчій компанії краще, ніж просто вдома.
Конечно, хотим, э, проводить еще такой вечер. Э, хотелось бы привлечь как можно больше партнеров, потому что творческой молодежи сейчас много, но возможностей развития, конечно, не так много. И это все зависит и от материальных средств, и вообще от средств массовой информации, их показать, э, пригласить партнеров, которые могут и вложить в этих ребят, и музыкантов известных, которые могут дать какие-то советы, возможно, какие-то тренинги после этого всего. Так же, как сама группа «Анатолич», насколько я знаю, они начинали с кафешек днепропетровских, сейчас они просто известные музыканты.
Ну так, головне бажання та все ж таки потрібно щось робити для того, щоб досягти своєї мети.
Да, абсолютно верно.
А хочу ще спитати, я вас представляла, казала, що ви депутати Дніпропетровської молодіжної ради. Розкажіть, будь ласка, трохи, що це за така молодіжна рада та взагалі чим вона займаєтесь? Ну, ви, ми вже зрозуміли, більш займаєтесь творчими волонтерськими проектами, а ще?
Ну, Дніпропетровська молодіжна рада – це а, ор- орган самоврядування молоді у- при міському голові. Ем, От каждого вуза идут участники, так сказать, представители. А, Собирается достаточно большое количество. Сейчас, если я не ошибаюсь, нас о- около с- восьмидесяти человек сейчас.
вісімдесят два, якщо точно, депутати
восемьдесят два, да. То есть это представители разных вузов, это представители также а, наших ам, навчальних закладів а, другого, третього степ- ступеня акредитації, то есть это а, колледжи и так далее.
і організації також.
Да.
Да, и э, громадська організація. А, в кажд... ну, это как огромный орган. А, у ка- Также есть у нас э, подгруппы, так сказать, комитеты.
Мгм.
А, допустим, мы представляем комитет эм, культури, а, спорти, э, спорту та патріотичного виховання молоді.
Мгм. Така дуже велика назва.
Да. Обязательно скор- в скором времени будет еще спортивное мероприятие, обязательно проведем, так как спорт — это самое главное у нас.
Мгм. А мені дуже цікаво, а яким чином обираються депутати до цієї молодіжної ради?
Ну, наскільки там нам відомо, то, здається, з кожної тисячі від вузу йде, обирається один депутат. І там, ну, обиралися все по-справжньому.
Мгм.
<laughs> По-справжньому голосував, да, по-справжньому
По-справжньому це мається на увазі вибори?
Да, да.
проводилися вибори, збиралися практично всі студенти в якомусь там певному приміщенні, і там читалися програми кожного депутата, там представлявся депутат, що він збирається зробити на майбутнє, що він зробив і чому саме він бачить себе в молодіжній раді, і чому він хоче допомагати там на рівні вже міста, тому що раніше, ну як, ми робили це все, ну, тільки на рівні свого вуза.
Мгм.
Зараз ми вже масштабніше робимо вже на рівні свого міста. І, ну, там, піднімали руки, тому що в нас нема там бюлетнів, відповідно, все голосування проходило піднімання рук після вже обговорення, точніше, презентації своєї
Кандидатура.
Програма.
програми. Да.
Тобто все так по-дорослому, можна сказати, так?
Да.
Такі там у нас теж все по-дорослому, у нас справжні сесії проводяться, ми вибираємо, у нас є там, як називається?
Мгм.
Лічильна комісія.
Да, ні, ну,
Президія, мабуть, у вас є, так?
так, і президія, у нас все, все, все по-справжньому. Голова, відповідно, є молодіжний мер, як його ще називають, там, <laughs> заступник. І...
І чи дійсно ви працюєте? Ну, про-, просто все так по-дорослому, все так по-справжньому. І ось результати вашої роботи. Які проекти ви плануєте ще на майбутнє і скільки взагалі ви вже зробили за цей час існування?
Ну, у нас трошки <laughs> зробили ми мало, да, поки що, тому що ми старту-, стартанули. Для нас це все зовсім, да,
Нещодавно почали, так?
Да, да.
нещодавно почали, для нас це все нове.
Ну, що ми робимо? Наш вечір – це вже є доказом того, що ми працюємо, і ми не просто сидимо на місці. Ну і планується в кожен, відповідно, кожен комітет, точніше, ми вже навіть проводили благодійні катки для діток з різних районів. Катки в нас були, батутні центри були, от буквально перед сімнадцятого числа ми проводили, роздавали діткам цукерочки, так що ми ж навіть два заходи провели, не один.
О, четвертое.
Мгм.
Це нашого комітету.
А, і тобто у кожного комітету є свої проекти та плани, і кожен їх реалізує, так?
Конечно, ну, ой, ком- как называется комитет, в таком направлении он и работает.
Да, абсолютно верно.
На самом деле это очень классно, когда собираются э, представители от разных вузов, у них э, у каждого какие-то свои связи, свои идеи, кто-то творческий, кто-то больше э, м, по направленности другой работает. И когда все вместе собираются эти умы, м, мы можем сделать крутые проекты и для города, и для молодежи, и для се- себя самих.
Ну, це така собі міні-модель справжнього е, керівництва міста, так?
Да.
А, а в майбутньому це якось вас взагалі надихає? Можливо, ви теж плануєте займатися більш е, великою діяльністю, ну, з молодіжних депутатів приходити у міські депутати, наприклад. Чи все ж таки це більше як волонтерська робота та творча для вас саме?
Ну,
Ну, в первую очередь, это творческая работа и волонтерская. А что будет дальше, посмотрим, конечно. Самая главная цель — это сделать какие-то проекты для молодежи, для города, чтобы убрать застарелые какие-то проекты, при- привести что-то новое, дл- и чтобы молодежь оставалась в городе и помогала нам, и работала на благо города и молодежи.
Ну, я впевнена, що все так само і вийде, як ви кажете. Бажаю вам натхнення у цьому напрямі. І ще хочу спитати щодо вашого е, вечора творчого, е, щодо Андрія. Е, чи спілкувалися ви з ним після або, можливо, перед самим початком вашого заходу? Е, що він казав та наразі як він почуває себе?
Ну, я з ним переписувалася перед, перед заходом, я йому скинула силочку, скажімо, що от, ну, ми тобі бажаємо швидше виздоровіти.
Мальчик переписывалась.
Він нам дуже сильно подякував, сказав, що він тримається, тримається заради таких людей, як ми, що ми його надихаємо для того, щоб бути сильнішим. І попросив навіть, пам'ятаю, що він попросив загальне фото з вечора для того, щоб він побачив, скільки зібралося і скільки небайдужих людей прийшло йому на допомогу. І Даша спілкувалася вже після.
Да, после вечера я ему написала, мне прям так зас- очень сильно захотелось ему написать, пожелать ему здоровья, пожелать не м, падать духом. И он мне ответил, что спасибо вам, что есть такие люди, которые создают мероприятия. Э, неважно, сколько денег, важно, что е- все, кто пришел, они верят в него. И, наверное, эта вера ему поможет выздоравливать.
Я уверен, что она действительно поможет в этом.
Ну і наразі, я так розумію, можна продовжувати ще збір коштів, так? Тому, якщо глядачі, ви подивилися нашу програму та зрозуміли, що ви хочете допомогти, будь ласка, допомагайте, звертайтеся. Я прошу ще раз назвати ім'я, прізвище, студент четвертого курсу, так, Марічка, будь ласка.
Ну, студент четвертого курсу Митної академії Андрій Міх. Він в соціальних мережах так само є, і номер карточки можна знайти в нашій групі «Вечір авторської музики та віршів» в соціальній мережі на Фейсбуці і ВКонтакті.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Я впевнена, що те, що ви робите, це правильно і дійсно потрібно. Волонтерська робота – це дуже складно, але ви великі молодці. Я впевнена, що у вас велике майбутнє та бажаю успіхів Дніпропетровській молодіжній раді та великого розвитку. А я нагадую, що у нас у гостях були Болдирєва Дар'я, Смоляк Микита, Струналь Марічка, організатори благодійного творчого вечора, авторських пісень та віршів та депутати Дніпропетровської молодіжної ради. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наш шеф-кухар навчить вас готувати різні та дуже цікаві страви з хурми до новорічного свята. Тож не перемикайте смачні секретики прямо зараз.